Регулярна та правильна гігієна рук – це простий, доступний і ефективний спосіб зберегти здоров'я та життя матері і дитини. Гігієна рук є ключовим компонентом інфекційного контролю, оскільки саме руки найчастіше слугують засобом передачі збудників інфекцій, особливо збудників з антибіотикорезистентністю. Всі медичні працівники та люди, які безпосередньо займаються наданням медичної допомоги чи доглядом за пацієнтами, повинні турбуватись про гігієну рук, виконувати її правильно і в потрібний час. Оброблення рук спиртовмісним антисептиком – це швидко, ефективно, а шкіра залишається не такою сухою і подразненою, як після мила. Це ключовий індикатор якості медичної допомоги. Гігієна рук у Львівському перинатальному центрі має особливо критичне значення, оскільки захищає найуразливіших пацієнтів – новонароджених і породіль.
Перинатальний.